Господарські питання, які більш важливі і більш потребують уваги у цей складний осінньо-зимовий період. Ми усвідомлюємо про складність і важкість опалювального сезону. Надвірнянська міська територіальна громада, комунальні служби, особливо ті суб'єкти господарювання, які належно підготовлюються до опалювального сезону, все роблять для того, щоб ми вчасно розпочали опалювальний сезон як в навчальних закладах, так і в закладах охорони здоров'я і інших об'єктах, соціальних об'єктах. Також я хочу подякувати працівникам комунальних служб за відновлення вуличного освітлення і в ранковий час. Ми працюємо згідно комендантської години, вуличне освітлення працює з настання сутінків, продовження до комендантської години. Також ми з 1 жовтня будемо відновлювати вуличне освітлення по старостинських округах в ранній період часу від завершення комендантської години до настання більш світлового дня. Також хочу подякувати про те, що у Верхньому Майдані ми на днях відновили вуличне освітлення, яке ми зреалізували за кошти державного бюджету, і вже по вулиці Степана Бандери, по вулиці Польовій жителі Верхнього Майдана отримають вуличне освітлення. Ми кожного року, попри те, що розширюємо мережу вуличного освітлення, стараємося використовувати енергоефективні технології і розуміємо про те, що і нічний, і денний тариф – це дуже висока ціна вуличного освітлення, але вуличне освітлення – це безпека нашої громади. Також хочу звернутися до жителів нашої громади, всієї громади, про те, що ми закупили 360 сміттєвих баків об'ємом 200 літрів і будемо найближчим часом саме на безоплатній основі, наголошу, на безоплатній основі, надавати ці баки жителям всієї громади. Правом скористуватися отриманням сміттєвого бака мають ті мешканці всієї Надвірнянської територіальної громади, які мають договори про вивіз сміття з своїх помешкань, своїх обійсть. Тому, користуючись нагодою, я хочу звернутися до всіх мешканців Надвірнянської територіальної громади, до всіх старостинських округів. Вартість, тариф, який був прийнятий ще раніше, це 18 гривень і 19,20 від одної особи, дає можливість два рази на місяць вам вивозити сміття. І ще плюс до того, ці баки, які ми закупили за власні кошти, бюджетні кошти, ми зможемо вам на безоплатній основі надати для того, щоб покращити якість надання екологічних послуг. Я не можу зрозуміти, коли людина тлумачить чи говорить про те, що вона не продукує сміття. Не може такого бути. Кожна людина від малого до великого продукує сміття. Менші, більші об'єми, але вони продукують сміття. Ми всі разом хочемо жити в чистій, охайній, гарним благоустроєм громаді. Тому я вважаю, що Кожний свідомий житель нашої громади зобов'язаний укласти угоду і користуватися саме законно вивезеним графіком вивозу сміття, отримавши бак для того, щоб ми подбали про екологію кожного населеного пункту. Бувають часто випадки, особливо в ранніх роках, коли дуже великі об'єми сміття жителями того чи іншого населеного пункту старостинських округів вивозиться просто в ліс. Це недопустимо. Тому заключайте договори, особливо по старостинських округах, по приватних секторах жителів нашої громади, міста. Ми на безоплатній основі будемо надавати вам сміттєві баки і два рази на місяць будемо чемно, законопослушно вивозити це сміття.